Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного, позитивного часу доби і всього самого-самого найкращого. З'являюся я знову у вас в ефірі. Виходжу я для зняття наших відеороликів. І виходжу не просто так, а виходжу вже в нормальній робочій формі. Не дивлячись на те, що не дуже воно іще все робоче, але працювати потрібно. Потрібно працювати і нам, і потрібно працювати нашим інкубаторам, які вже також трішечки мали часу на відпочинок. Не дивлячись на те, що на вулиці осіння пора, а осіння пора то моя улюблена пора року. І щоб не сидіти без діла всю зиму, значить, що ми будемо робити? А ми будемо займати себе роботою, щоб не лізли дурниці в голову. Дякую вам за коментарі, дякую вам за підтримку, за повідомлення, за дзвіночки, за те, що хвилюєтесь, шукаєте, пишете, думаєте, де я там пропав, що зі мною не так. Це все буде в наступних відеороликах, де я вам все розкажу і покажу. А сьогодні я вам розказую і показую наші інкубатори. І зараз покажу вам інкубаційне яйце, яке ми будемо інкубувати. Ось такий у мене є величезний пакунок інкубаційних яєць. До мене приїхав, тут у нас аж цілих 6 лотків. Які вони і від яких курей, я вам точно не скажу. Всі вони від курей породних, які утримуються в чистоті. Помісі тут відсутні. Так що будемо інкубувати, будемо дивитися, що в нас тут буде з'являтися на світ, а тоді вже будемо з цим всім розбиратися. Так, а вони в нас тут підписані. Тут у нас щось написано, а що в нас написано, не зрозуміло. Я так розумію, що L2 це в нас Лівенська, B2, можливо, це Білефельдер, Лівенська 1, Лівенська 3, тобто від трьох сімей тут в нас зібраний мікс. Оце або амерауканчик, або легбар. І таких у нас 6 лоточків. І будемо їх перекладати до інкубатора.
Оп. Використовую я цей раз два інкубатори і використовую ось такі лоточки для інкубації. Яйця ніби ціленькі, тут вони їхали до мене недалеко, яйця великі, але так як осінь, на 100% результат я не розраховую. Цей раз проведемо інкубацію тільки в таких лотках, подивимося на всі за і проти і будемо бачити, що в нас так, а що в нас не так. Уже я інкубував і неодноразово інкубував, але багато хто інкубує яйця в звичайних каретках, а ось такі додаткові лоточки не використовує. Так, закладаю яйця і по ходу вам розказую про інкубацію. Інкубацію ми проводимо так, як і проводили її до цього часу. Перша доба у нас температура в інкубаторі 38,2. Рівно через добу ми зменшуємо температуру в інкубаторі до 38. Відкриваємо перший раз інкубатор. Якщо у нас інкубатор не аква, ми доливаємо водичку і накриваємо наш інкубатор. Вмикаємо автоматичний переворот і відкриваємо інкубатор раз на добу для провітрювання інкубаційного яйця. Робимо так до 10 днів. Після 10 днів відкриваємо два рази на добу і вже не провітрюємо, а охолоджуємо. Залишаємо і зранку, і ввечері на 10-15 хвилин інкубатор відкритий, в залежності від температури, яка є у вашому приміщенні, там, де знаходиться інкубатор. Інкубатор бажано, щоб знаходився у вас в тому приміщенні, де температура не опускається нижче 15 градусів. І якщо у вас пропало світло, не потрібно відразу інкубатор накривати одіялами, коврами, іншими якимись предметами відразу, як пропало світло. Інкубатори теплуша прекрасно справляються зі збереженням тепла всередині інкубатора від 4 до 6 годин. Тому вам взагалі не варто хвилюватися за те, що температура в інкубаторі впаде до критичної позначки і з яєць, які ви заклали до інкубатора, нічого не з'явиться на світ. Чому закладаю яйця восени і що я хочу від них отримати? На весну хочу отримати гарний молодняк курчаток. Вони з'являться у нас в першій половині жовтня. І це у нас буде жовтень, листопад, грудень, січень, лютий. І на березень, квітень ми вже будемо мати гарну курочку молодку. Звичайно, якщо є місце, де її тримати і де її вирощувати. І так, перший інкубатор у нас вже закладений. І ось така картина. І поїхали закладати другий інкубатор. Другий інкубатор ми закладаємо також в такі самі лотки для інкубації. Це у нас додаткові такі каретки, які зроблені спеціально для збільшення кількості інкубаційного яйця. Кому потрібно проінкубувати більше, то є ось такі лоточки спеціально для цього. Кому мало стандартних кареток, так як, наприклад, мені. Мало, мало і мало. Вже перші курчата виросли і починають нестися, а я іще буду бавитися з маленькими. А можливо, не буду. Можливо, знайдеться людина, яка захоче їх забрати собі і бавитися з ними самостійно. Я так завжди планую, що залишу собі, а виходить, що хтось знаходиться і забирає тих пташенят. Так що закладаємо, надіємось на гарний результат, а там буде видно.
Як завжди, інкубатори фірми Теплуша. Не забуваємо про те, що є у нас гаряча пропозиція: при замовленні інкубатора фірми Теплуша ми отримуємо лоток яєць у подарунок. Так що, кому цікаво, переходьте на сайт, обирайте модельку інкубатора, яку б ви хотіли мати в своєму господарстві для проведення інкубацій. Зв'язуйтеся зі мною, і ми з вами про все домовимось. Очікуйте наступних відеороликів. Підписуйтесь, хто не підписався, нажимайте на дзвіночок, залишайте свій коментар. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтеся життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Робіть добро, воно обов'язково повертається. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Всім пока і до нових зустрічей!